Привіт.
Е, як на мене, прикольно, да. Е, я, я думаю, що ти достойний, щоб тебе так представити. Зараз, секундочку, я е, виставлю цей, щоб було нормально тебе видно. Опа. Тут зафіксував моє відео. Блін. Чик. Секунду, ще себе поставлю. Оп. Е, Так. Все, е, бро. <laughs> Давай, я думаю, що ми можемо з тобою починати, да? І спілкува...
Ну, давай.
і спілкуватися, да. Розкажи, будь ласка, в двох словах про себе. Розкажи, які в тебе зараз результати в P два P.
Угу, угу. В двох словах, звуть Максим. М, Вирішив більше не працювати на когось, працюю на себе. Е, в двох словах про P два P це можливість, але то <clears throat> не для кожного, тому що тримати голову. Тримати голову і тримати, як би то не звучало, ну, азарт такий, знаєш, легенький. От для рибалок це саме то, що треба. То то, що треба. Тому що оце, знаєш, на початках, коли торгуєш як тейкер, ти як той рибалка там вилавлюєш ті ордери, обновляєш, ну так, ну прикольно. А коли вже починаєш оці гроші перші получати, ну вони такі, вони пахнуть, знаєш, вони так файно пахнуть. От. Е, вот. А потім ти починаєш вже так, знаєш, потихеньку роздуплятися, що до чого, де і як, хто є хто, хто взагалі з ким найм ніколи не потрібно. Е, з багатьма починаєш якось е, колаборації робити, наприклад. Я зараз от як мейкер, да, на Байбіті, то в мене вже є люди, які <clears throat> суто у мене купляють.
Угу.
Зараз хочу ще знайти, хто буде в мене, ну, верніше, в кого я купляю, а тепер мені треба знайти ще людей, якими я буду продавати свої за те, щоб кола ще швидше йшли.
Угу. Угу.
От, якось так.
Кайф. Е, Максим, е, дивись, тут Юлія поставила питання, з якої суми починали, на який дохід вийшли, як швидко отримали статус мейкера?
М, Дивись, починав я з самого початку, у мене був депозит, ну, у мене тоді був хороший депозит, у мене був, бо я ще там паралельно займаюся дечим. Десь був сімсот ю ес ді ти. Е, потім я там поро-, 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 порости самий. Е, і в мене минулий місяць, минулий місяць в мене почався з двісті, двісті, суто двісті.
Угу.
Це був типу як виклик. Я кожного дня собі записував, скільки в мене заробіток, і в середньому Е, з моїми лімітами, я ще дропів понаходив. Коротше, всім, кому не, не той самий. Е, вийшло десь тридцять тисяч.
тридцять тисяч з депозиту двісті доларів, да?
двісті доларів я кру- прокручував, та. Ну, сильно вважаю. Цього місяця я собі вже е, зі ста п'ятдесяти почав, але ну, трошки на початку важко, тому що перші дні, коли ти розкручуєш, тебе там заробіток трошки маленький, але я беру багато кіл.
Угу.
Вот, в мене вже сьогодні скоро сьоме вже буде коло. Е, Це цей. То там заробіток не столь важний. Типу, більше в тому, що ти от розкачуєшся, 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 розкачуєшся. Відповідно, тебе там вже ну, кожен день, типу, по, навіть якщо по п'ятсот гривень ти заробиш на день, на четвертий, на п'ятий тебе вже буде вже шістсот, сімсот, вісімсот, і так в прогресії. Це от найцікавіше те, що в прогресії. Тобто пішов собі, ти ті гроші можеш потратити.
Угу.
Наприклад, в мене, <clears throat> коли залишається там пару гривень, та, і на карточці я собі розпродав, чекаю ордер, дивлюсь, ну, в мене є там якісь вільні гроші, пішов собі там, купив морозиво, і собі далі чилю, собі гуляю, плюю в вікно, як то кажуть, та.
Угу.
Так з любого депозиту, ну, але тейкером не знаю, не знаю.
Кайф, кайф. Угу.
Тейкером найкраще, коли у тебе трошки більше.
Угу.
Треба трошки більше.
Е, питає ще Юлія, як швидко отримав статус мейкера?
Як за місяць, за два десь. За місяць, за два десь.
Не.
Я перший місяць роздуплявся, тому що це треба було м, з'їсти своє. От, оце саме, ці всі помилки, наступити на ті граблі, е, перепробувати ті всі апеляції. Ну, не до кінця розумів, як працює це мейкером, тобто та, там створив, не створив оголошення, а що, як, страшно. Нічого, відосики подивився навчання, мені все сподобалося, там роздуплився, Денис мені підказав, до речі, хороший хлопець, хто до нього попаде, завжди відповідає.
Е, ага.
Вот.
Максим, е, Денис запитує, з якого ти курсу починав, який порекомендував би студенту?
<clears throat> Курсу, це як це курсу?
Я думаю, що він має на увазі, з якого тарифу навчання ти починав.
А толку брати найнижчий? Я брав завжди найвищий. Береш найвищий і все, і, і, і бавишся. Ну, толку, що тебе буде по чуть-чуть там порційну інформацію. І тут зразу, ну, ти приходиш в, в сферу, ти ні бе, ні ме, та?
Угу.
Е, там чотири созвона, потім, в разі чого, созвони закінчуються, є групові созвони, там, м, там раз в два тижні, раз в тиждень, можна якісь питання собі до, подобавляти, собі якісь виписати. Е, На зв'язку з скріншотами тобі можуть щось допомогти, вже добре. Підняття лімітів теж класна штука. Всім рекомендую.
От тут якраз Дмитро запитує, скільки часу пішло, щоб підняти ліміт в банку?
Вот.
А залежить який? Ну, моно в мене вимахувався. У мене вимахувався тиждень, Приватбанк за день піднявся, наприклад. Зараз знову ще піднімаю ліміти на моно, то, ну, десь теж, десь три, три дні пішло, ще вимахується. Ну, я думаю, ми його до- дожмемо.
Угу.
Вот. І все, і все.
Михайло запитує, й- де брати і як знаходити дропів?
Мама, тато, дружина, тато, е, мама, дружина, хто там ще дядько. Ну, старші люди переважно користуються банальними банками, типу Ощади, дідусь, бабуся, до речі, теж прикольно.
Ага.
От, ну, але там е, не повіриш, що у тебе оборот <laughs> такий, коли піднімеш, захочеш підняти ліміти. Але, але, ну, родичі, друзі, та боже, в мене дроп колега каже, давай я прокручу твої ліміти, дам тобі п'ятсот гривень. Каже, а, давай. Але говорю, в разі чого, не в наглу. Тобто ти ще прогрій карточку. Він говорить, та мені похер на той монобанк. Говорить, та, якщо похер, то давай.
<laughs>
Все, я заробив там свої гроші, він заробив свої, ми розійшлися і кайф.
Кайф. Юлія питає, скільки годин на день працюєте, в які години доби краще продавати та купувати?
Та коли хочеш, то ну, вночі, якщо у тебе, головне, що тобі... Ну, у мене, наприклад, є людина, яка працює, тобто я виставляю ордер, від мене купує, тому що, тому що, ну, тобто, коли я як мейкер хочу купити ю ес ді ти, отак, в червоному стакані, от, е, то він в мене працює з сьомої вечора до третьої ночі.
Угу. Угу. Угу.
От.
Угу.
Але вночі не, не факт, що ти продасиш. Тут говорю, тут треба ще мати людину, яка би от захотіла тебе купити. Там вже за курс можна домовитись, то таке.
Угу.
От. Не боятися писатися в Телеграмі, але, типу, з місяця другого, певно, бо в першому там ти можуть тебе наскамити, ще так дай Боже.
А, а скільки годин в день працюєш?
Та скільки не впадло. Я собі, е, можу там, е, поставити ордер, там мене воно пілікає, там смс-ку таку гучну поставив, собі фільм дивлюся паралельно. Я не знаю, в мене такий графік. Я не знаю, як на роботі у вас там, <laughs> до мене робота така. Я собі дивлюся серіальчики і, і торгую.
Кайф. Василь запитує.
І вона якось напугає.
Мгм. Вибач, що перебив. Василь запитує, з яким спредом зазвичай працюєш?
Ну, як повезе, як повезе. Ну, типу, я стараюсь гривню брати. Я с-, ну, як мейкер я можу, можу гривню, гривню двадцять, деколи дев'яносто, типу, це як попаде. Треба дивитися ситуацію на ринку, треба розуміти, як хто працює. Найцікавіше починається, коли ти працюєш як мейкер і коли ти виставляєш свої оголошення, і ти аналізуєш свого конкурента по хто там вище. Вот. Потім деякі тобі підказують, що це, ми говорю, а чого ти в того не береш, що вище? Він каже, та він треугольщик, типу, блін, ми всі знаємо. То... Там, коротше, на біржі є своя тусовка, які всі один одного знають. Є новачки, які влітаються, та?
Ну, типу, класно. Тобто вони пробують. Там, допустимо, на, на Binance можна як тейкер файно собі забабахати, та? На Bybit як тейкер, ну не знаю, як коли, як попаде. Якщо ти будеш працювати зранку закуп, ввечері продасиш, то та. Ну, але то ти по тейкерам один, два, три кола можеш зробити таким макаром, якщо повезе.
Угу.
Взагалі рекомендую, якщо на Binance, якщо ви дуже сміливі, то брати від двадцяти тисяч там хороші ордера, і можна по єбану відправити, там під райфазом п'ятнадцять хвилин і все. Скидають квитанцію, але там квитанціями вони трошки туплять, тому що їх там багато, бо це мерчанти.
Угу.
Але в двадцять тисяч ти можеш нормально собі зараз заробляти по п'ятсот, по шістсот гривень з круга. З круга.
Кайф.
Якась море, напевно.
Е, Надія запитує, як краще, більше кіл меншим депозитом чи менше кіл більшою сумою? Питаю, бо важко було продати малу суму. Ти що думаєш?
Ну, я як мейкер, у мене, от, у мене депозит шість тисяч. Ну, як думаєте, <laughs> я зараз <laughs> я сім кіл зробив. сім кіл десь, ну, з спредом, але ти говорю, як мейкер, тому що тейкером ти так не заробиш в такій маржі. От в мене зараз по дев'яносто по гривні сьогодні, дев'яносто гривень, дев'яносто гривень, деколи вісімдесят, то я вже скільки заробив? З таким депозитом шість тисяч я сьогодні заробив, вже от зараз ще одне коло закриваю, то я вже сімсот гривень заробив, сімсот плюс, навіть вісімсот десь так. Ну, типу, але це депозит маленький.
І це, це в неділю, да?
Я розумію, що він збільшиться з кожним днем, от завтра він вже буде більше, я вже більше зароблю.
Угу.
От. Єдине, що постарайтеся трошки не тратити там, або якусь там готівку і паук. Візьміть собі там, наприклад, маєте депозит на карточці, візьміть собі там три тисячі, та, собі на кармашці мати готівки суто, та, і готівкою собі розраховується, а ті гроші на карточці, що вони вас не, не, це, от, не соблазняли, просто крутіть, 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 а готівку собі тратьте в магазини на покупки, на бензин, на все, що хочете. Вот. Тому що якщо ти будеш те, що ти заробив, зразу потратиш, то ти вийдеш на той самий дохід. Тобто це не, це не варіант. Це не варіант. Коли ти вже крутиш, допустим, з кола п'ятсот гривень, та, як хочеш, бався там, бався сям. Ну поки маленькі там зазорчики сто гривень, сто п'ятдесят, ну, трошки майте голову на плечах.
<laughs> Кайф. Анастасія запитує, слухай, е, дуже багато дівчат ставлять питання, поняв? Ти минулого разу так не було, походу ти дівчатам сподобався. <laughs> Е, Анастасія питає, чи можна працювати тільки самому без дропів?
Так. Та можна, але що ти там, ну дивись, якщо у тебе ліміти є, то добре, а якщо ні, то ну, ти заробиш в будь-якому випадку. Ну, це така, це така професія, там, де ти завжди в плюсі. Там немає такого, що е, ти береш там, йдеш в мінус, ну тільки з розумом. Якщо, наприклад, на початках, та, якщо все-таки візьмете, е, типу, з наставником собі Історію цю, то перші ордера треба, щоб з ним були. Я, наприклад, мої, мої перші ордера були, це взагалі, я так от, мені Денис каже, ти цей туди, ти цей сюди, а я не розумію, як воно працює. Через тиждень я вже його таки кажу, слухай, давай роздупли мене в, в табличці. Там є табличка на курсі дуже хороша. З нею, от, от заради неї можна йти на курс, я вже говорю, тільки ради неї. От. Бухгалтерський облік називається. Якщо роздуплитися, дуже, дуже зрозуміло, як ти заробляєш, який там відсоток, ну, бомба, Excel рулить. От. І перші, да, перші, перші буде страшно, бо тому що в мене, я, наприклад, я не наважувався п'ять днів. Я п'ять днів не наважувався навіть почати. Я купив, я такий, так, може ще раз подивлюся відео навчання, бо тому що якось стрьомно, стрьомно там. А потім, як получилося, а потім як підняли ліміти. А в мене ліміти підняли, щоб ти зрозумів, в двадцятих числах на моно сімсот перший.
Угу.
Та ти що? Я говорю, я своїй дівчині кажу, я не виходжу, я кручу. У мене тако без перестанку, без перестанку, без перестанку. Бо я думаю, боже, так стоп. А в мене ще на приваті. В мене, я дійшло до того, що в мене закінчились е, ліміти на перекази на моно на день, а там їх треба ого-го. Їх там треба ого-го. Вот. Так. Ну, були прикольно. Мені подобається. Мені дуже подобається ця професія. Це, ну, це дійсно професія.
Кайфець. Хм. Бро, дякую тобі, що ти прийшов, що, що приділив.
Дякую тобі.
Дуже пишаюся твоїми результатами, ти капітальний красавчик.
Дякую.
Бажаю тобі гарної неділі і до зв'язку. Друзі, давайте подякуємо е, е, Максиму.
До зв'язку.
Щастя, здоров'я, братан.
Все, шерсть.
Пока.